Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні знов презентую вам обновлення від компанії Scubapro. Сьогодні обновлення. Минулого разу була новинка, цього разу обновлення від компанії Scubapro. Це жилет B C D, по-простому жилет компенсатора Go Travel від компанії Scubapro. От так він виглядає. Давайте покажу замість себе оцей жилетик. Дивіться, як він виглядає ззаду. Це простий, легесенький, але дуже надійний і міцний B C D від компанії Scubapro. Це в мене розмір L, і вони його трошки обновили. Тепер тут є ось такі синьо-білі вставочки, напис тут Go, тут Scubapro, щоб всі бачили, що у вас жилет Scubapro. Трошки змінили ці кармани. Тепер вони не такі е- закругльонні отут, щоб не заважало. Кращий доступ до карману збоку. І ті були такі закругльонні, тут рівнесенькі. Бистроскиди є. Швидко скинути можна грузи, якщо цього вимагає ситуація. Легкий, комфортний, дуже кльовий жилет. Шлейки не змінилися, змінилася ще задня підкладочка, вона стала трошки ширшою, щоб на спину балон не так тиснув. Ну, ось така ось обновка від компанії Scubapro. Не дуже він змінився, але трохи-трохи його зробили комфортнішим. Кому цікаво більше, всі приходьте до нас в магазин Batiskaf, поміряти, потрогати, пощупати ці новенькі B C D від компанії Scubapro Go Travel. А на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтеся на наш канал, зробіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Всім до побачення. Слава Україні! Слава героям! До побачення!